Про пільги, можливість отримати землю і безкоштовні ліки та отримання статусу учасника ООС. Такі питання задавали члени родин загиблих та учасники бойових дій на зустрічі з міністеркою у справах ветеранів Юлією Лапутіною. Серед іншого, вона, перебуваючи в Сумах, відвідала Центр допомоги учасникам АТО та госпіталь ветеранів війни. Більше далі в сюжеті.
Зустріч у госпіталі ветеранів війни з міністеркою Юлією Лапутіною відбулась на подвір'ї закладу. Вона вручила подяки керівниці закладу та двом медсестрам, яких відзначили ветеранські організації. Директорка закладу Інеса Савенко розповіла про недофінансування.
Фінансування ми отримали тільки за квітень і за травень по основних пакетах, це мільйон сто, це вкрай мало, вкрай мало. Якщо ми перейдемо з ковіда на надання медичної допомоги ветеранам війни, то це недостатньо, навіть не, не покриває фонд заробітної плати.
тринадцять мільйонів на шпиталь, да?
На шпиталь.
Угу, угу, зрозуміло. А я, ви бюджетний запит подавали, е, скільки ваша потреба на ці пакети?
Наша потреба близько тридцяти п'яти мільйонів без комунальних послуг.
А з комунальними?
А з комунальними послугами це п'ять чотириста, ну майже сорок мільйонів.
сорок мільйонів. Е, Да. Е, я думаю, що нам потрібно просто, е, можливо, ви зверніться до нас офіційно, а ми будемо говорити з ен ес зе у, бо ми зараз е, працюємо з ен ес зе у е, м, ду- дуже плотно.
Я зрозуміла.
І скільки ви можете за рік пропустити пацієнтів?
Е, в хороші роки, коли не було ковіду, у нас лікувалось чотири двісті, чотири з половиною тисячі, е, в рік ветеранів війни.
Після розмови для гостей організували екскурсію садом госпіталю, який висадили ветерани. А вже за кілька годин Юлія Лапутіна приїхала на зустріч до центру учасників АТО. Для неї керівництво організувало екскурсію закладом. Матері загиблих більше півгодини очікували на зустріч.
Дуже приємно, що нас запрошують на такі от заходи, на зустрічі. Це велика повага до нас.
Ви знаєте, нам нічого не потрібно. Все є, тільки сина немає.
Микола Ткаченко лікується у центрі, тож на зустріч з міністеркою, говорить, потрапив випадково і має до неї питання.
Згідно законодавства, у нас все є, так? І земля, там. Яка це пільга, шановні, яка це пільга для нас? Коли я вже шість років, ось сидить комбат, він також не має землі. Квартири? Ні, нам не повинно бути. Пільги кредитні немає у нас. А тепер ще нам і зрізали і субсидії. Ну, значить, виходить так.
На зустрічі батькам загиблих воїнів вручили церковні нагороди за любов та жертовність до України. Волонтеру та працівникам центру – відзнаки міністерства. Далі зустріч відбувалась у форматі «питання-відповідь».
Знаєте, до п'ятого травня скільки должно виплачуватися одноразова допомога со- соцзабезпечення, ні?
Знаю.
Скільки?
Справа в тому, що ніхто таку суму зараз не може виплатити, тому що нема в бюджеті, бюджетом не передбачено гроші. Ви знаєте про це прекрасно. І уряд зробив все, уряд, уряд зробив все, щоб почати хоча б виплачувати ті гроші, які можна передбачити.
Да, я понимаю, ну це.
Зараз ми, як міністерство, шукаємо можливості е, залучення інших механізмів взагалі е, реалізації тих послуг, які потребують ветерани. Це, зокрема, і створення Українського ветеранського фонду, який за державною, як державної установи, які за підтримки потім за державних гарантій дозволить долучити іноземні кошти.
Чому сімейні доктора не виписують безкоштовні ліки? Мотивує тим, що опять нема коштів.
Ну, я думаю, ви знаєте, я думаю, що все ж таки питання медицини, воно стосується питання Міністерства охорони здоров'я.
Опять виписують доступні ліки.
В такому разі, нехай держава відмовить всім нам пільги. Оці.
Во-во.
Не треба нам ці пільги, приниження людей. Ви розумієте? Ви принижуєте нас всіх.
Е, Дивіться, дивіться, я розумію, я все розумію.
Держава принижує. Я не в вашому лиці, я бачу вас.
Я, наприклад, прийшла на цю посаду, розуміючи, що немає бюджету. І розуміючи, що будуть такі історії. Люди не хочуть чути мене просто як е, приїхала тут і там е, надала всім щастя. Так не буде, розумієте, ми живемо в нашій державі. А деяке законодавство, яке є дійсно популістичним за своєю природою, працювати не, не може.
Як ми вже між собою кажемо, є учасник АТО, а є свидетель АТО. От буде така е, можливість, і є у вас в так планах переглянути посвідчення учасників бойових дій.
Наразі в Верховній Раді знаходиться проект, законопроект про захисників і захисниць України, де всі категорії будуть перелічені і відповідно до цього будуть встановлені. Так, дійсно, ми знаємо, що багато є учасників, таких учасників бойових дій, і наразі саме реєстр електронний дозволить верифікувати всіх, і знову будуть, і тоді отримується змога перевірити документи.
До Сум Юлія Лапутіна приїхала у вівторок, планує залишитись тут до вихідних.